Прийде день, і ми будемо думати про війну в минулому часі. Захочемо нову сумочку чи кроси. Спатимемо всю ніч. Згадаємо про серіали, ігри, нові пісні. І нам буде фіолетово до результатів Євробачення. Прийде день. Ми почнемо звикати щодня ходити на роботу, навчання, а влітку їздити в Крим чи Херсон. Прийде день, ми зваримо всі ті вареники, підсмажимо всі налисники, відсвяткуємо перемогу. Клопотенка покличемо. А в шкільному меню нас буде влаштовувати навіть яка-небудь незнайома пан де Калатрава. Прийде день, чорне матюччя відступить. Це його предсмертна агонія. Тоді не захочеться ляпати бруд. Замість тисячі слів, бо всіх захопить глибина і краса української мови. Прийде день. Стихнуть наші відмінності, ми пам'ятатимемо тільки спільне, наше унікальне вміння гуртуватися і любити всім серцем. Прийде день. Ми забудуємо звуки сирен та градів. І хоч привиди ще блукатимуть в снах та спогадах, але молитва, спів і тиха розмова з кимось рідним розчинить гострий страх. Прийде день. Ми виплачемося і будемо плакати знов і знов, знов і знов, але в очах стане трохи світліше. Прийде день. Ми відбудуємо нашу Україну, і кожен кожному буде як золота пектораль. Нехай у вас не буде навіть крихітного сумніву. Ми переможемо. І все буде Україна!